Повернення Андрія Божка до рідного Кривого Рогу, аби гідно поховати військового, який безстрашно боронив Маріуполь, рідні чекали довгих одинадцять місяців. Захисник єдиний зі свого взводу, кого вдалося віднайти. двадцятитрьохрічний Андрій, попри свій юний вік, встиг рік прослужити у французькому легіоні. Але у дві тисячі двадцять першому обрав інший для себе шлях та пішов до легендарного окремого загону спеціального призначення «Азов».
І пам'ять про нього, і
Дівчина військового згадує коханого лише з посмішкою. Андрій перестав виходити на зв'язок ще другого березня минулого року. Ділиться, що щаслива, адже вдалося попрощатися хоч зараз. Перед тим, як потрапити до Азову, часто показував відео з бійцями цього полку своїм рідним. Саме так готував близьких, що невдовзі доєднається до них. Валерія каже, відмовляти його було марно. Та впевнена, якщо б він залишився у французькому легіоні на момент вторгнення, то все одно б повернувся захищати свою землю та сім'ю.
Він був особливим, не таким, як інші.
Он просто был особенным. Просто он был не такой, как все, и мой любимый.
Я показувала хлопцям відео, вони його знали як азовця, класного військового.
Мы были друг для друга две пумки, <laughs> которые были...
А для мене він був коханим.
Это был абсолютно другой человек, который был безумно ласковый, добрый, милый.
Ми були одне для одного дві пумки. Він був зовсім іншою людиною, неймовірно лагідним, добрим та милим.
Он любил свою работу, это было его. Он был одним из лучших, и я знаю о том, что он не жалел, что он был там, как говорили ребята.
Він любив свою роботу, це дійсно була його справа. Був одним із найкращих. І я знаю, він не шкодував, що знаходився там.
Он просто был особенным.
Це казали його побратими.
Просто он был не такой, как все. И
Про притаманні риси Андрію говорить і його побратим, з яким разом прийшли на службу, жили в одній кімнаті та пліч-опліч тримали оборону Маріуполя. Військовий був відповідальним, цілеспрямованим, мав сильну фізпідготовку, був одним із найкращих в батальйоні, не перекладав відповідальність на інших, навіть коли його життю загрожувала смерть. Андрій один із перших зустрічав ворога на околицях Маріуполя. Коли ж вже стояли в оточенні російських вояк, то знову сам визвався визначити, де позиція окупантів. До них було якихось п'ятдесят метрів.
Коли Фомас виходив, дивився, чи можна пройти чи ні, пролунав постріл. І ми вже побачили, хлопці побачили, які мені передали, що от все, один постріл, він нічого не зрозумів. Це був або снайпер, або марксмен. Точний стрілець, який заліг і чекав, поки хтось вийде. Наші позиції були через дорогу. Він прийшов до мене. Ми з ним е, діалог вели на рахунок того, щоб е, позвонити додому. І Фомас каже, я би хотів позвонити додому, передати мамі, що я її дуже люблю. На наступний день він загинув. І слова мені вдалося передати його мамі.
Обірвалося життя воїна-азовця третього квітня дві тисячі двадцять другого року. Андрія Божка посмертно нагородили нагрудним знаком третього ступеня. Провести в останню путь військового прийшли чимало побратимів.
Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Загиблому герою тричі! Слава! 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 Загиблому герою тричі! Слава! Слава! Слава!
Андрій обожнював подорожувати, займатися спортом, вчити мови. Цим і хотів займатися в майбутньому у вільній країні. Також любив знімати відео та планував із побратимом створити свій ютуб-канал для військових. В полеглого залишилися батьки, у яких він був єдиною дитиною, бабуся та кохана дівчина. Вічна слава герою. Вікторія Пінчук, Віктор Степанов, Перший міський.